Плаче осінь, дощем у вікно стукотить, ніби проситься щиро до хати, посидіти в теплі хоч однесеньку мить, потім знову в дорогу рушати. То й заходь, поговоримо у тишині, я і осінь, мов сестри з тобою, заспіваєш пісень чарівливих мені під віконцем, обнявшись журбою. Я і осінь, і нас повиває туман, сиве пасма в полосся вплітає, дум тривожних нараз заштормив океан, туга серце моє огортає. Та чого це я впала у чорну печаль? Вийде сонце, і все засміється. Що ж, минулої радості справді всім жаль, та надія, як ластівка в'ється, буде радість і щастя у кожного з нас, це ж ніколи в житті не минає. Невгамовна лише категорія час. Все летить, а назад не вертає.
Приїхала на дачу, ще дещо зробить, і тут такий дощ, такий дощ шумить.
Любі друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Осінь цього року у нас дуже щедра на дощі. Уже майже місяць дощі, ну, з деяким переривом. А ось сьогодні знову дощ, і вчора дощ. Все листя в садочку я ще не встигла прибрати, і на городі є робота, але дощ заважає. Буду чекати, поки він трішки стишиться. Погляньте навколо. Мокро, сиро, прохолодно. Що може бути гарного в тому, що навкруги мокро і сиро?
Але в кожному дні, в кожній порі році, року є своє але. Ось ця примулка додає краси і позитиву, додає тепла. Навіть у цей дощовий похмурий день. Небо ніби зв'язане з мокрою землею сірими ниточками дощу, а крапельки неначе сльозинки. Небо чомусь плаче, а може воно не плаче, а напуває стомлену землю. А якщо придивитись на гілочки дерев, на кожній тоненькій гілочці нанизані кришталеві прозорі намистинки дощу. Яка це краса! А травичка чиста-чиста, і гейхери ось ці вмиті, і дерева стоять вмиті, чистенькі, як після купелі. Вони всі приготувались до зими. Ось чому так часто йдуть осінні дощі, бо перед зимою хоче все вмитись і бути чистим, і зустрічати чарівну зиму. Одного кольору земля і мокре небо, просвітку поміж хмарами нема, все сіре-сіре, ніби так і треба. Це пізня осінь, та ще не зима. Ще сон холодний не стулив повіки, зітхає вітер в голому гіллі, набрякли сумом потемнілі ріки. Сон горниться до чорної землі. Ось-ось земля засне і затвердіє, і спатиме так міцно до весни. А поки що осінній дощик сіє, гіллям хитають голі ясени. Застигло все в якимсь чеканні дива. Щось має бути, але ще нема. Та скоро прийде біла і красива, морозна й сніжна, чарівна зима.
Пів... Півонія вже показала свої носики. Мабуть, переплутала осінь і весну. Такі дощі. І сьогодні цілий день, і вчора цілий день прогнозують морози. Оце як ударить. І ось, ну, очіток не боїться.
Ось дивіться, колхікум. Той, що навесні виходить, а потім восени зацвітає. Зараз я вже навіть не знаю, що йому робити. Може, листя? Це, що я поприбирала, а його не потрібно прибирати, а залишити на ньому. В одному місці ось так вийшов, в другому, ось, в третьому і в четвертому. Скрізь. Це я прибираю листя, ось у вірейку виношу, щоб отут, де гейхери, де молодило, оце ношу да присипаю земелькою, щоб гейхери вище було, а молодила прибрала листя. Ось ношу, да отак подпушую, щоб ето, щоб вони не були, не позамокали, поки перерив дощику. То гейхери геть. Ой, Боже, ладно. Трохи принесла сюди земельки, а то воно водою дощ да все позабивало, прямо аж опустилося. Навесні потрібно підняти трішки. Підсипала трошки землі, але з городу носила, да вона глиняста, трохи принесла такої. Розчистила, молодила від того, щоб вони не під листям не позамокали. Ось ці скрізь струмочки змолодила. І тут, і тут, і тут струмочок із молодила. Також дощ, знову дощ. Неможливо. Уже за всі дні вибрала воду з водойми, а то кажуть, що будуть морози, прогнозують морози. Натекло води з землею, да вода мутна. Але дивіться, як гарно виглядають медунки. двадцять третє листопада. Оце так листопад. Райграс.
Арабіс. Зелений, зелений, медунички поряд, тим'ян.
Це так гарненько виглядає вівсяниця, яку я принесла з лісу. Пам'ятаєте, минулого разу садила її разом з вами. Ці всі дощі сприяли тому, що вона добре себе почуває тут, на цій ділянці.
Гортензію не зрізаю, зрізати не буду. Поки що, принаймні.
У таку погоду, звичайно, не погуляєш, але все ж таки і в ній є своя чарівність. Іноді здається, що природа просто задумалась про щось, тому дощ не припиняється. І настрій в такі дні у мене замислений. Адже в такий час можна насолодитися самотністю і звернутися до просторів своїх думок. Можна навіть посумувати разом з дощем і поміркувати разом з осінню про щось своє. Звичайно, цей час трохи сумний, але все ж і він повний очікування та надії. Адже коли дощовита осінь закінчить панувати, на її місце прийде господиня зима, що змінить похмурі кольори, сірі на білі яскраві.
Крупка, драба. Ось яка. Делосперма, арабіс, очіток їдкий, живучка, аюга металіка кріспа. Формую на штамбі ось так бруслину. Так вона змінила колір. І весь зелений, але в листі тим'ян. Ось таку велику траншею закопали вчора рештки із городу. Певно, що ще не всі. Ось так зрубане листя і розкидане по городу цибулі, ой, капусти.
Що називається, мелкими перебіжками. Вчора працювали, і ось так сьогодні дощ знову не дає змоги щось робити. Вкри... Виносила листя і вкрила часник для мульчування.
І від ворон.
І тут сюди так насипала. Дощ все тільки посилюється і посилюється. Будемо їхати додому. Вибрала із водойми воду. Ну, звісно, вона туди налється із-за дощу. Не прикривала. А дощ і ворони обсіли город. Ось така погода.
А ще хочу розказати вам про ворони. Хто зі мною давно, той уже знає, що ворони декілька років вже пошкоджують наш баштан на городі. А це приїжджаю на дачу і декілька разів бачу, що у мене ось тут на глинищі або тут на хвойній зоні, де у мене поряд і молодила, декілька молодил, я бачу, що їх хтось повитягував і покидав. Так було один раз, другий раз, і цей раз я приїхала, також бачу. Коли мені чоловік розповідає, що сьогодні вранці, коли він вийшов на город, і ці ворони ходили у мене ось тут по квітничку, де молодила. Це ворони роблять таку шкоду. А ще вони мені таку шкоду зробили із часником, тому його я зараз присипала листям, замульчувала. А це ось подивіться на ці пеньки. Не знайшла кращого часу, як зараз придивитися на них. Бачите, яка гарненька виємочка на ньому. Ось там щось може рости. І я туди ось посадила очіток. Спробувала, принаймні спробувала. Ось так замульчувала його ще і мохом із лісу. Побачу, що буде. Чи перезимує він так, чи ні, чи сподобається йому це місце. Принаймні я спробувала, а далі побачимо, що з цього вийде.
Осипався уже лист у барбариса. Стоїть він ось такий, тільки поодинокі ягодки на ньому. Дощ, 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 небо ніби прорвало.
Пенісетум хоч уже і змінив свій колір на більш такий тусклий, але так він і залишиться і на зиму. Обрізати я його буду, пострижу його навесні.
Спірея Гріфшейн так розпустила свої віти, досить гарненько вона наросла за цей сезон і, сподіваюсь, порадує мене навесні. Ситник. Ви знаєте, що мене здивувало, що ситник продають на базарі за сто гривень, а я його викопала в полі. Ось так, прогулюючись по садочку в такий дощовий день, хоча він і не для прогулянок, я сама для себе зробила деякі висновки. Ось подивіться на цей очіток. Це очіток білий атом. Дивіться, які в нього гарнесенькі листочки і як він зараз гарно виглядає. А ось іще, це Ангеліна. Також, хоча не всі очітки зимують із листячком, деякі втрачають його, зникають на зимовий період, а потім з'являється ось блюз такий яскравий, їдкий очіток дуже гарний, очіток білий і, як на мене, очіток лідійський, той, що праворуч. Дивіться, який він, хоча багато хто його вважає агресором. Але найбільш яскравий зараз Атлантіс. До чого це все я? Ні, я зараз не буду показувати очітки свого садочку, розповідати, які вони гарні, все таке, але ось у мене дуже багато, я бачу землі, яка м, пустує. Тобто нема зараз цибулькових, нема на е, цьому участку, на цій діляночці квітничка у мене троянд, немає на що звернути увагу. Тому я буду всю цю пусту землю засаджувати очітками. Принаймні спробую це зробити, і мені здається, що так буде виглядати краще. І вони будуть слугувати і своєрідною мульчею. На цю тему, що очітки не тільки краса, а й мульча, я вже маю відео на своєму каналі. А як ви відноситесь до мульчування очітками? До декорування пустих ділянок саду саме очітками, які не зникають на зиму? Я звертаю увагу на те, що вони не зникають на зиму, тому що різні сорти очітків є. Ось такі дощові вихідні були у мене цього разу. Знову йде дощ. Я зірвала троянди. Останні квіти цього сезону. Троянди у листопаді.
Це квіти для моєї матусі. Я їх приготувала. Вона їх любила. Дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною. Буду вдячна за підписку, вподобайки і коментарі. Всім зичу міцного здоров'я і мирного неба над головою.